Друзі, давайте зробимо огляд навантажувача вилочного, якого ви можете придбати або замовити інші моделі в салоні «Агролюкс» міста Мукачево. Тож, в даному випадку це є Jack 3,5 тонни вантажопідємність, маса 4650, трьохметрова мачта в нього з двома циліндрами, досить зручне місто оператора, вперед-назад, ручне гальмо і керування мачтою вверх-вниз і наклон. Якщо ми піднімемо капот, бачимо звичайний атмосферник чотирьохциліндровий на 46 кВт. Досить потужний. Заводський редуктор під газ. Тож наш навантажувач їздить на бензині, так і на газі. Балон встановлений ззаду, легко відкидається і знімається. Можна заправляти його як на місці, так і знімати, вести на заправку. Легко від'єднується з допомогою швидкісного роз'єднувача. Велика масивна противага. Задні колеса 6,5 на 10, передні колеса 28 на 9 на 15, досить великі. У нас на нашому навантажувачі такі самі, гарно має кліренс, непогано проходить. Зручні гумові покриття на місці роботи оператора. Гідробак, сапунчик. Тобто ось тут щуп масла в гідросистемі. З іншого боку паливний бак. Ось такий навантажувач. Приїхав до нас в салон «Агролюкс» міста Мукачева. Ці і інші моделі можете замовити у нас. З радістю вам допоможемо. Перемикання з бензину на газ. Важіль. Ось це регулювання керма по висоті, по наклону. Тож при заводці прекрасно чуєте, працює. Показник мотогодин, заповненість баку і температура охолоджуючої рідини. Ось тако працює. Все в нормі. Кого цікавить, звертайтеся.